Ніхто не брав. І е, таких випадків, щоб хтось там е, захворів, не було. Е, у- умови там, звичайно, не курортні, але для бойових, для бойової обстановки прийнятні. Наші е, працівники всі забезпечені трьохразовим харчуванням. Ми зустрічалися всі е, з е, голо- головами райдержадміністрації Ізюмського району. Забезпечено трьохразове харчування. Е, Сплять хлопці, звичайно, на матрасах, у спальних мішках. Забезпечення озброєнням у них е, відповідне, але завжди забезпечення нам поки що не вистачає того, що би хотілося, по, як кажуть, по вищому класу. Звичайно, нам потрібні е, бронежилети мінімум п'ятого класу захисту, п'ятий, шостий, е, шоломи захисні, наколінники, нарукавники, обмундирування і таке інше. На жаль, поки що в цьому плані у нас все забезпечено, так сказати, по, по бойовій необхідності, і не кожен працівник е, все це має, але при заступанні з, на службу на блокпости вони мають відповідне розпорядження, міняються, передають від зміни до зміни. Таким чином ми виходимо з цього становища, але питання в цьому плані стоїть гостро.
Який в них контакт з місцевим населенням? Вороже налаштовані до них, нормально?
Абсолютно нормально. Там україномовне населення, в більшості десь вісімдесят відсотків. Вони допомагають і продуктами, спілкуються. Нема ніяких проблем, ніякої агресії, абсолютно позитивне відношення і стосунки.